Юлія Савостіна відома журналістка. Рік тому вона розпочала власний експеримент, використовує в побуті, одягається та вживає у їжу виключно українське. Юлія впевнена, вітчизняний продукт може бути якісним. Саме тому журналістка об'їхала всю країну в пошуках Made in Ukraine.
На жаль, цього не передати через екран, але якщо заплющити очі і вдихнути аромат, може здатися, що ви у весняному саду. І цей аромат не зникає навіть після 10-го прання. Вам цікаво, що це? Перед вами унікальні українські ковдри з конопель. Рік тому Оксана Дево вирішила створити невеличке підприємство з виготовлення домашнього текстилю саме із конопляного волокна, адже її родина вже мала промислове виробництво з переробки цього матеріалу.
Ми вирішили випускати ковдри на матрасники і подушки.
Конопляне виробництво в Україні розвивається тільки у чотирьох містах – Києві, Полтаві, Сумах та Чернівцях. Проте у світі конопляний текстиль дуже популярний.
Це досить легальний бізнес, це промислова конопля. Єдине, що у нас ці поля охороняються міліцією.
В усьому іншому це таке ж виробництво, як, наприклад, із льону чи бавовни. От тільки конопляна тканина унікальна за своїми властивостями та ідеально підходить саме для літнього одягу.
В ній людина не пріє, не потіє. Це якась така дуже класна фільтрація воздуху йде, воно дихає просто це волокно.
Понад 10 українських підприємств почали виготовляти речі із конопель. Девохоум, на мою думку, відрізняється дизайном, який не шокує своїми екстравагантними відтінками та формами. Все просто, лаконічно, а головне – натурально.
Дизайн наших ковдр, він досить європейський.
Така ковдра підійде не лише для дорослих, а й для немовлят, адже полотно з коноплі гіпоалергенне і в ньому ніколи не заведуться кліщі. Для кожного п'ятого українця алергія – недуга усього життя. Одяг з бавовни чи льону для багатьох небезпечний, адже фарбується штучними барвниками.
Конопля не фарбується, це натуральна рослина, натуральне волокно. Конопля – це природний антиалерген. Вона єдина рослина, яка вирощується без використовування пестицидів чи гербіцидів.
Виробляти з конопель можна будь-що: подушки, наматрацники, сукні, джинси та шкарпетки. Знайти такі речі найпростіше в інтернет-магазинах. Ціни досить доступні. Пара шкарпеток від 15 гривень, а покривало від 200. Як показує мій річний експеримент, українське все ж таки більш натуральне.